Основною зерновою культурою на Хмельниччині залишається озима пшениця. Фахівці прогнозують намолот зерна у цьому році по області на рівні 2 мільйонів 800 тисяч тонн. З-поміж наявної зернозбиральної техніки у 1700 комбайнів дві третини займають одиниці імпортного виробництва. Проте і вони не зможуть забезпечити повноцінний перебіг жнив. Тож частина техніки залучатиметься із сусідніх областей.
Загальної кількості комбайнів лише 16% або 253 одиниці – це нові ефективні комбайни віком до 5 років, а 20% або 301 одиниця цієї техніки використовується понад 10 років, що свідчить про певну їх зношеність. Але через дефіцит оборотних коштів, недостатню бюджетну підтримку, оновлення техніки йде дуже повільно. З початку цього року не придбано жодного збирального комбайна.
В Департаменті агропромислового розвитку кажуть, готовність зерноскладів до прийому збіжжя складає 90%. Формуються і запаси пального. З необхідних 16 тисяч тонн дизпалива агровідомства закупили більше 10. Районні ж чиновники нарікають на формалізм влади при підготовці до жнив.
Половина показників, які збираються, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Наприклад, була заявлена про 10 тисяч тонн паливо-мастильних матеріалів, які нібито лежать на складах. Це приблизно 500, 600, 700 тонн має лежати в кожному районі. Я вам твердо скажу, що в половині із вас цього палива немає.
Декілька місяців тому сільгоспвиробниками Хмельниччини укладено 35 кредитних угод на суму близько 900 мільйонів гривень. Проте на частину грошей від цієї суми землеробам годі розраховувати. Деякі банки через фінансову неспроможність угоди анулювали.